Що думає ваш роботодавець про вас? Так насправді роботодавець – це не наш керівник, голова правління, це є власник компанії. І він в першу чергу думає про те, щоб мати вигоду постійно для себе. Тому не потрібно жити в надмірному якомусь романтизмі, потрібно просто розуміти, що це є процеси, не потрібно якось до них негативно ставитися, це є нормою, і просто треба враховувати ті умови і знати, що нас може чекати. Відбулося це все в Черкаській області. Я мав розмову з прекрасною людиною, людина, яка займала керівну посаду в обласній дирекції банку, дуже потужного, скоріш за все, що всі ви знаєте цей банк. І ця людина вже в зрілому віці, вже їй було під 60, і вона дуже емоційно розказувала, як неправильно з ними поступили, і от вони попали під скорочення. І я запитую, а скільки людей скоротили? І вона каже, 50 чоловік. Тобто 50 чоловік попали під скорочення. Я оце їй написав на серветці, то, що зараз вам продемонструю, щоб заспокоїти її і показати, що це є нормально. От. Треба поставити себе на місце роботодавця. Я запитую, а яка зарплата середня працівників, яких скоротили? Ну, приблизно вийшло десь $600. Окей, це чиста зарплата на руки. Але тут ще це бачить то, що бачить працівник. А роботодавець бачить ще плюс нарахування. Для роботодавця це не тільки $600, це ще нарахування на зарплату, це ще зняти податок, це ще там плюс там згрубша $400. Плюс для роботодавця що ще є? Якщо він вивільнив працівників, то він вивільнив робочі місця. Тобто він не повинен платити тепер за персональний комп'ютер, приміщення, яке він брав в оренду. Навіть візьмемо елементарне, це є оплата кондиціонера, оплата води, там, туалетного паперу і так далі. Все, що пов'язано разом з тим. Ті, хто знають, про що я говорю, які мали відношення до цього всього, насправді одне робоче місце, воно дуже дорого коштує. І це ще плюс $1000. Сумарно, що вийшло? Сумарно вийшло, що роботодавець, скоротивши одну людину, він вивільнив для себе $2000. Якщо ми візьмемо, помножимо 50 чоловік на 2000 доларів, ми отримаємо, що роботодавець зекономив для себе 100 тисяч доларів в один місяць. Якщо ми візьмемо, що це там, яка економія за 12 місяців, 12 місяців, це виходить 1,2 мільйона доларів. Я запитав, а скоротили по всій Україні чи тільки вас? Це ще було, це був десь період 2012 року. І вона каже, так, це по всій Україні. Я кажу, тобто 24 області плюс Автономна Республіка Крим. У всіх відбулось? Так, у всіх відбулось скорочення. І я кажу, добре, давайте тоді помножимо це все на 25 регіонів. Ну, зрозумійте, що Черкаська область – це там середньостатистична область. Є більші області, де більше скоротили, є менше, де менше скоротили. Тобто скорочення відбулось в ще більших масштабах. Відповідно, якщо візьмемо, що на 25 областей це все поширилося, то сумарно для роботодавця це означає 30 мільйонів доларів в рік він для себе вивів. Друзі, скажіть, будь ласка, от поставте себе на місце роботодавця. І у вас є можливість вивести 30 мільйонів доларів з України, а ви маєте ще в 20 країнах такий бізнес. І ви просто ввели новітні технології, і ви вивели собі гроші. Ці гроші можуть бути потрібні не тільки власнику бізнесу, вони можуть бути потрібні для того, щоб реінвестувати і щоб цей бізнес свій втримати. Тобто не означає, що всі гроші людина вивела для себе. Але якщо би у вас була можливість виводити гроші і реінвестувати, то, мабуть, я думаю, що ви б задумалися, чи віддати на благодійність працівникам, чи просто їх скоротити. Це нічого в цьому не треба бачати, якусь зраду, якусь змову. Це нормально, тому що це є нормально за ринкової економіки. Це один приклад, а тепер подивіться ще на такий приклад. От приклад шахтарі. От чого звиклі люди не бачили. Якщо ми візьмемо шахтарі, на чому заробили гроші олігархи? Зарплата шахтаря, якщо так взяти там в Європі, приблизно там 3 тисячі доларів. Зарплата в Сполучених Штатах за таку роботу сягне 5 тисяч доларів. Зарплата в Україні сягне там 1 тисячі доларів. Ну, я модель кажу, я цифр точних вам не назву, можна це, звичайно, дослідити, але елементарно просто. Там одна тонна вугілля, вона коштує на всіх ринках одинаково. І заробіток так насправді складає не з того, що ти дуже технологічний, ти щось придумав, в тебе там класні технології, в тебе краща якість і тому подібне.
Ринок цього не розуміє. Ринок – це просто математика, там, здоровий глузд і все. І от наші олігархи на чому заробляли? Заробляли от на цій різниці. Тобто вони продавали по ринковій вартості вугілля, і їм залишалося. Нехай на одному шахтарі вони економили там 2000 доларів чи 1000 доларів. Ну просто, щоб ви зрозуміли модель. І коли у такого олігарха шахта в підпорядкуванні, і в нього 10 тисяч таких шахтарів, то в один місяць він собі виводив 20 мільйонів доларів. Ну і робив він це, до прикладу, там років 5. Тобто це в рік, візьмемо 240 мільйонів, 5 років це вже більше мільярда. І от звідки взялись олігархи? Тобто не через те, що мега якісь там сильно розумні, вони там дуже вольові, вони щось придумали таке, чи там вони якісь рішення там серйозні якісь приймали, там рятівники економіки. Да ні, ну це звичайна математика. Взяли, приватизували, вижали там 5-6 років, регіон взяли, споювали там горілкою, щоб люди дуже сильно не думали. Тобто, якщо би люди думали, вони би не працювали за 1000 доларів чи там за 500 доларів. Твереза людина, думаюча людина, вона буде шукати, де заробити більше. Ну от і тепер маємо то, що маємо. Я сподіваюся, що це відео не введе вас там в якийсь негатив, а це просто нормально треба розуміти. От є таке поняття, можливо, ви чули, в нас на роботі оптимізація. Оптимізація. Що це означає? Значить, будуть звільняти працівників. І це відбувалося в нас і по системі там енергетичній, по обленерго різних і тому подібне. І я пам'ятаю навіть, коли я відкривав собі рахунок в Приватбанку, перший рахунок підприємця в Приваті, я переходив з одного банку, до речі, з цього банку я переходив в Приват. І я пам'ятаю, коли мені встановили там Приват24, і кажуть, чи є ще якісь питання, по яких ви би ходили до нашого відділення? І задає мені молоденька дівчинка. Я кажу, а ви, в принципі, усвідомлюєте, що ви робите? Тобто ви задали запитання, що ще ми маємо зробити, щоб вас звільнили? Тобто треба тверезо на це все дивитися, не жити в романтизмі, тому що ринкова економіка вимагає підходу. Працівник має підходити до своєї праці, до своїх заробітків, як роботодавець підходить до працівника. Тоді ми будемо в одинакових вагових категоріях. І тут просто не треба чекати, що через те, що ми такі класні, що суспільство гуманне і тому подібне. Так, воно гуманне, але на гуманність потрібно мати гроші. І потрібно, щоб підприємство не збанкрутувало, а виграло в конкуренційній боротьбі. Тобто треба тримати баланс. Баланс конкуренційних воєн, перемагати і тримати в балансі соціальну свою складову.